Всім доброго дня. Компанія VGM Auto, як завжди, працює для вас. Сьогодні 15 квітня. Придбали ось таку автівку Audi A5 для нашого клієнта, для дівчини, яка живе в Німеччині. Заказали ось таку автівку. Знайшли, підібрали, купили. В дуже гарної комплектації, в гарному стані. Ми працюємо як по Україні, так і по Європі. Комплектація S-Line в гарному стані. Кого інтересують автівки в Україні і в Європі, звертайтесь, будемо раді допомогти. Всім гарного дня!